Привіт! Вітаю вас на каналі Пригоди Плюс. Звати мене Міла. До речі, дуже приємно з вами познайомитися. Я думаю, ви звернули увагу на те, що ми вчора опублікували збірку оповідань Агати Крісті «Ранні справи Еркюля Пуаро». І в мене є для вас дуже цікавий факт для тих, хто дійсно любить Еркюля Пуаро. Так от, зараз неперевершений Девід Суше, якому 78 років, грає в Лондоні у виставі, яка має назву «Як важливо бути серйозним» за п'єсою Оскара Уайльда. І кого він грає, як ви думаєте? Він грає леді Бренкель. Так, жінку. Так, жінку, і мені здається, публіка в захваті від цього. Тому не пропустіть нові випуски, підписуйтесь на канал Пригоди Плюс, ставте вподобайку і швиденько слухати аудіокнигу «Ранні справи Еркюля Пуаро». Бережіть себе.